Друзі, вітаю всіх на каналі. Дивіться, сьогодні Чернігівський апеляційний суд ну, відхилив апеляційну там скаргу, скажімо так, щодо домашнього насильства. Ну і кривдник залишився без покарання. Як то кажуть, нам то все одно, але, шановний пане суддя, і даний суддя, і взагалі судді, коли ця людина, цей кривдник наступного разу шпиране свою дружину, або там доньку, або сусіда, або сусідку ножем, або когось зі знайомих десь там в будинку, в домі, після чергової п'янки, да, або на гаражах, можливо, там у себе, то відповідальність, скажімо так, можливо, кримінальну він, можливо, знову не понесе, бо він же особа похилого віку. А ви особисто, пане судді, будете нести відповідальність моральну і перед Богом, якщо ці люди нанесуть шкоду після того, що ви його виправдували, скажімо так, да, нанесуть шкоду іншій особі. Тому це буде повністю вже на вашій совісті.